Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо ранкову зарядку. Та сьогодні ми робимо декілька вправ на силу згинання, розгинання рук в опорі лежачи. Розпочинаємо без різких рухів. Руки на пояс, нахил головою вперед, назад, ліво, вправо. Продовжуємо виконувати завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І наостанок ще одне повторення без різких рухів, спокійно, без різких рухів продовжуємо виконувати ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, до себе, потім від себе кистями. Розпочинаємо з кистей. Руки в сторони, кистями до себе спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки в сторону. Чотири змахи руками до себе, чотири від себе. Спокійно, без різких рухів. До себе виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Зараз чотири випади плечами вперед, чотири випади плечами назад. При цьому не горбатимось, ровно тримаємо спину, спокійно плечами вперед, чотири випади плечами, спокійно, чотири назад. Виконуємо вперед. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, вперед. Раз, два, три, чотири назад, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Спокійно нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Без різких рухів. Руки на пояс, ноги на ширині пліч. Спокійно вперед. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. На раз, два вліво, на три, чотири вправо. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Виконуємо. Руки на пояс. Поїхали. Виконуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Нахили. Вправа називається мільниця. 15 нахилів к одній ноги, 15 нахилів другої ноги. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Продовжуємо. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. І наостанок сьогодні ставимо ногу на носок, 10 разів розминаємо один носок, 10 разів іншу ногу, носок розминаємо. Спокійно, без різких рухів. Ставимо ногу на носок. Поїхали. 10 кругових однієї ногу вращення і іншу ногу. Поїхали. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок і розминаємо спокійно кругові оберти, кругові вращення або українські оберти по часовій стрілці. Поїхали. Раз, два. Зараз проти часової стрілки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. І сьогодні ми будемо зробити вам, з вами будемо робити на силу, але ми будемо робити три підходи по 5 разів. Спокійно робимо. При цьому, коли ми робимо віджимання, слідкуємо за диханням. Тобі ж вдох, коли ми робимо, і видих, коли ми опускаємось. При цьому локті у нас дивляться не в сторону, а дивляться назад у сторону ніг. Спокійно, 5 підходів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз декілька секунд відпочиваємо. Декілька секунд, я маю на увазі 5-6 секунд відпочиваємо. Та ще раз робимо один підход по 5 разів, теж відпочиваємо 5-6 секунд. І ще один підход, теж 5 разів. І у сумі ми зробимо 15 разів віджимання сьогодні від полу. Продовжимо ще 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже добре, молодці. Кожного, коли ми робимо, стараємось без різких рухів, спокійно наклоняємось, спокійно себе підіймаємо. Це невеличке повторення, невеличке кількість разів, я маю на увазі. Вчора ми зробили 2 по 15 разів, у сумі 30 разів. Сьогодні ми зробимо 15 разів. Але треба робити правильно. Що я маю на увазі? Коли ми робимо, у нас попа дивиться не вниз і не вверх, а ось тулуб, туловище на одному рівні. Ще 5 разів і на сьогодні все. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, три, чотири і п'ять. І на сьогодні все. Це робити не складно. Повинна тільки запам'ятати, що кожного дня треба робити невеличку зарядку. Не обов'язково це якась вправа на силу або на гнучність. Кожного ранку, кожного дня знаходити час та робити ранкову зарядку. Я маю на увазі вправи, розминку наших м'язів. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою, будьте здорові, до нових зустрічей. До побачення.